Привіт.
Буде трансляція?
Здорово.
Привіт.
Привіт.
Як ви?
Хорошо.
Клас.
Як ви називаєтесь?
СС.
Справа сімейна.
Чого в кубка не було?
Лол, ну і здався мені цей кубок.
Тимур.
Правильно, краще товарняк зіграти з командою Дімона.
Да.
Не зі мною.
Ну, неважливо, коротше. А, як ви вообще почуваєте себе?
Це команда Єгора,
Хорошо, мене нарешті з першого курсу запросили в команду СС.
О, так ти ж була вже, ні?
Дождалась.
Хіба?
Ні.
Ні, вона була в салі.
А.
Да, я 3 роки не грала.
Да, буває. А, що, як очікування від сьогоднішньої гри? Чого?
Нема ніяких очікувань, тому що ми граємо проти Дімона.
Буде весело.
А чого ви так вирішили різко взяти і так хоп, і зіграти?
Ну, тому що поки ми є в Києві з Антоном.
Взяли на слабо.
Угу, нормально.
Ти і теза дуже цікава.
Нормальна теза зайшла вам.
Так.
Ага.
Ага.
Він нас змусив.
Хороша гра буде?
Але я не знаю.
Весела.
Можливо.
Житомир Волинь?
Звісно.
О. Ну добре, удачі.